Як щодо кріплення MOLLE-LOCK? Це універсалізоване у всьому світі кріплення, яке підходить під носіння на MOLLE-LOCK платформах, на таких речах, як портфелі, плитоноски, ер пе ес, камербанди. За великого бажання його можна вчепити навіть на пояс, але він буде дещо гойдатися. Ось, до прикладу, у нас є платформа на стегно під систему MOLLE. Платформи MOLLE мають однаковий розмір секцій та відстань між ними. Тому наші ножі з кріпленням під систему MOLLE можна вчепити на будь-яку платформу. Але це ще не саме цікаве. Дані MOLLE-LOCK кріплення можна розмістити як вертикально, горизонтально, так і напівгоризонтально. Для цього потрібно зробити додаткові отвори на піхвах та на самих кріпленнях, як це зроблено на ось цьому прикладі. Додаткові отвори можна зробити як самостійно, так і попросивши зробити це у нас, заздалегідь попередивши. Для цього кріплення потрібно спочатку відкрутити, а потім поставити у будь-якому положенні, яке ми бажаємо. Це може бути ще горизонтальне положення або ж напівгоризонтальне положення. Ну а дані кріплення у нас доступні у трьох різних кольорах – оливі, чорні та утані. Стосовно кріплень на стегно під систему MOLLE, то вони у нас є у трьох кольорах, а саме у мультикамі, пікселі та у чорному кольорі. Друзі, ну якщо ви хочете своє власне таке кріплення у різних кольорах або ж піхви з універсальними отворами на ваш ніж, тоді не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.